Офіційно ввести в склад комісії під час іспиту на водійське посвідчення представників громадських об'єднань – експериментальний хід від управління ДАІ області.
Також наш представник присутній при здачі вождіння. Теж е, нема ніякої можливості е, для цього ж хабарництва.
Поки що на хабареві ніхто не попався, переконують автомайданівці. Говорять, що на такі випадки буде жорстка реакція. Здати екзамен за гроші тепер неможливо. Якщо ж хабар вимагатимуть представники ДАІ, автомайданівці звертатимуться у прокуратуру та інші відповідні інстанції. Ініціатива взяти участь у комісії надійшла від автомайдану Полтава, а керівництво ДАІ області підтримало.
Ми запрошуємо громадську організацію для нашої співпраці, щоб оці всі розмови, склоки е, ушли в сторонку.
Если мы хотим в Европу, мы должны чему-то же учиться.